Вітаю, з вами Надія Макаренко, і сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику книжкового огляду. Сьогодні я хочу з вами поговорити про дуже особливу книжку, яку, я вважаю, має мати в своїй бібліотеці кожна людина, кожен українець. Від дуже особливої людини зараз для нас всіх. Це книжка «Принципи української революції» від Степана Бандери. Тож, почну з того, що цю книжку я почала читати від початку повномасштабної війни в Україні, від двадцять четвертого лютого, не прям двадцять четвертого лютого, але невдовзі після. Так? І читала її кілька місяців, книжка досить велика за розміром, і складається вона з статей, які публікував Степан Бандера під власним іменем або під своїми, під своїми псевдонімами, щоб приховати свою, свою ідентичність, звісно, з безпекових міркувань. Тож, про що книжка? По-перше, її варто читати з олівцем або з маркером, або якщо ви читаєте її в електронному варіанті, мати змогу підкреслювати якісь моменти, тому що, наприклад, я для себе підкреслювала багато чого. Окремо хочу зазначити мову, мову Степана Бандери, дуже цікаво читати, приємні такі слова і е, ті слова, які потім відоз-, від-, видозмінювались, е, зараз для нас е, слухати трохи дивно, наприклад, як плян, матері-, матері-, матеріалістичний, тобто не через А, а я, так, і ось ці е, багато такого, так, де зустрічається деякі певні вирази, які я прям підкреслювала в книжці. Досить приємно читати таку ось мову, мову Степана Бандери. Щодо самої, самої книжки, звісно, багато в ній йдеться про політичну ситуацію в Україні, Звісно, він писав все це, перебуваючи в екзилі, тобто вже перебуваючи за кордоном. І ці публікації були надруковані в різних часописах того часу, від Лондона, Мюнхена і інші різні часописи також. Про що в них йдеться? Звісно, в них йдеться про, про поточну ситуацію, яку він аналізує досить чітко, досить ґрунтовно, таку аналітику політичного життя українців, що відбувається наразі, яка є політична ситуація взагалі в світі, чи вона допомагає Україні стати на незалежний бік, стати незалежною самостійною країною, чи навпаки заважає. На той час Україна була вже в складі Радянського Союзу, і проте діяльність УПА, Української повстанської армії, діяльність ОУН, організації українських націоналістів, були досить активні. Тобто боротьба за незалежну Україну, вона точилася, вона продовжувалась, і це, це були ті жертви, які вони були готові зробити заради отримання незалежності. На той час ситуація була досить складна в, взагалі в політикуму, в світовому, тому що Україна вже, Україну вже сприймали як частину Радянського Союзу і не були готові визнати і підтримати Україну в її боротьбі за незалежність. І про це дуже багато і детально описує Степан Бандера. Він говорить про те, що Захід обирає цю концепцію замирювання з Росією, тоді ще радянської, що світ не готовий до того, що треба, треба зруйнувати цю імперію зла, якою вона є, що Захід толерує багато в чому Захід, не хоче йти в контрадикцію з ним, в протиріччя з ним. І що очікувати українцям, які борються за незалежність, очікувати їм підтримки з боку Заходу не є, не є можливим. Так? Він говорить про те, що був сформований ось ця коаліція між іншими народами, які входять як частина Радянського Союзу, але які мріють про те, щоб стати незалежними, які борються, і він говорить про те, що тільки ставши, об'єднавшися між собою, всі ці народи зможуть протиставитися радянській системі і побороти її. Бо очікувати, що Захід прийде на допомогу, не є можливим. Так? Тобто в той період політична, політична і геополітична ситуація складалася не на користь України. І я думаю, що зараз, поглядаючи Україну в дві тисячі двадцятому році, Степан Бандера з небес тішиться і радіє, тому що ця ситуація дійсно змінюється, змінилась. Вона ще не є повністю зміненою, але вже є дуже відчутні великі рухи, зрухи. Так, Захід ще не повністю приймає позицію того, що Росія має бути зруйнована як, як осередок зла і тероризму, а все ж таки все ще є, жевріють надії по тому, в яких словах все це говориться, все ще є певний страх, а як же буде, як це боялися розпаду Радянського Союзу, так? Але ми вже бачимо, наскільки велика в цьому зараз у нас підтримка з боку західних партнерів, так, з боку Америки, з боку Європи, що це є відкрито і все більше і більше країн долучається до цього, політики вже все змінюють свої наративи, свої меседжі до світу, говорячи про підтримку України в її шляху до збереження своєї незалежності, відвоювання своїх територій, повернення собі е, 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 свого е, і, звісно, отримання миру е, як, е, як вислід перемоги. Він е, Немає ілюзій. Він говорить чітко все, як є. Тобто, якщо є щось погане, він так і говорить, це є погано. Він говор... Якщо це щось хороше, він так і говорить, що це є хорошим. Тобто він, він є чесний з тими, до кого він звертається в своїх, в своїх статтях. Безпосередньо це в більшості це українці, так? Тобто він, він закладає чітке розуміння своєї політичної і громадської свідомості. Він не боїться говорити про те, що Україна є, є, не, має бути незалежним, незалежною державою. Так? Він говорить про і аналізує про тих, хто, хто намагається лаврувати між радянським соціалізмом і націоналізмом. Так? Він, він негативно говорить про людей, які замість того, щоб об'єднують, об'єднувати, навпаки розколюють, так? Коли він говорить про двоїкістів, так, якщо я не помиляюсь, про пана Ребета, ось, про його не дуже позитивний вплив на те, що відбувається, так, він говорить про ту неоднорідність політичного складу Україн, України в екзилі, так, що всі вони, кожен хоче тягнути в свій бік, і, можливо, саме через це не відбувається оцієї єдиного розуміння, що є Україна і куди, куди ми хочемо, куди ми прагнемо. І, можливо, окремо я колись зроблю про, прям випишу вам, можливо, на своїй сторінці в Фейсбуці або тут в Ютубі поділюся з вами тими виразами, які я виписала для себе з прочитаних статей. Деякі є дуже, дуже чіткі, дуже категоричні.
Це є правильно, тому що це має бути гірко читати про те, які ми є, але це як гір, гіркий, гіркий лік, який ми вживаємо, щоб організмові стало краще. І в цьому, в цьому випадку Степан Бандера був наш, нашим лік, нашим лік, нашими ліками, так, щоб ми тверезо оцінювали поточну ситуацію, те, що він говорив, про що він говорив, про те, про те, що він мріяв, те, що він віо, віозіну, мав візію певну на, на те, що буде, як це буде, воно збувається. Тобто це перед нами великий стратег. І, звісно, його слово зараз для нас є велика підтримка. Зараз в часи повномасштабного вторгнення в Україну від двадцять четвертого лютого це те, що нас надихало і раніше, але саме зараз це стало масштабним, так? Це стало потребою. І, звісно, нам треба перечитувати той, ті, ті твори, які в нас залишились від, від Степана Бандери, і читати його, перечитувати і аналізувати, які ще уроки ми можемо взяти, щоб не повторювати тих самих помилок, яких ми вже припустилися сто років назад, майже сто років назад, щоб зараз ми були нарешті отримали те, що ми жадаємо, отримали те, що, чого ми заслуговуємо, і ем, бо, є, бо то є наше, так? Тож я вам дуже раджу звернути увагу на цю книжку, можливо, прочитати окремі статті, якщо ви не бажаєте читати всю книгу, вона велика. Прочитати саме ті статті, які зараз торкаються вас. Але ви будете вражені, наскільки пророчими іноді були ось ті передбачення, які залишав Степан Бандера для нас. Крізь покоління воно дійшло до нас, щоб ми брали це. І я сподіваюся, що ми будемо з повагою ставитися до, до того спадку, який нам залишили, і вчитися від тих уроків, які є. Якщо вам сподобався цей огляд книжковий, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи читали ви цю книжку, чи радите ви її читати, що сподобалось, що ні. Чи взагалі ви любите читати, які книжки вас надихають. Я буду дуже рада прочитати ці ваші відгуки. І до зустрічі в нових відео.